Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно іде не аби як. Коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є й все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче. Ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба: «Все тобі подам». Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті. Немає боротьби, все добре дуже, хрест неважкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого. Чи зміг би ворогів так полюбить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідав Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи ж зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог тіло, душу й дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь дуже лячно, бо не лишилося нічого у хліві? Коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювать, ну а сім'ю кормити таки треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі? Я поділюся, в мене є запас.
І навіть як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач в твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу? Чи зможеш довірять усе Ісусу і віру зберегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, сказать: «Я Богу вірно й праведно служу»? О, чи поллється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху? Чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: «Все з Христом перенесу»? Чи зможеш в вірі стояти, людино, коли п'яту підніме близький друг, а може, й станеться в душі полинно, й непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж не осудити, простить, як син простив був на хресті? Чи зможеш ти тоді його любити, коли злобою віддаватиме тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять: «Вибирай, чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова й на землі вже рай?» Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття? Чи зможеш їх тоді благословить і слово благодаті їм промовить: «Вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить. Щоб ви спаслися, я Отця молю». Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна, душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти в собі завжди зуміли життя по духу і праведність святих. Амінь.